Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150. У мене нове відео. І сьогодні поговоримо на тему реально чи ні у Карпати на китайських мотоциклах. Отож, як ви думаєте, наскільки реально поїхати у Карпати на китайському мотоциклі Вайпер 200? Пишіть у коментах, як далеко ви їздили на китайських мотоциклах. Дорога зараз трошки жорстковата з ямами, але що хочу вам сказати, ми вже не один раз показували, як ми їздили далеко на китайських мотоциклах. До того ж, ми не одні вже такі, які їздили навіть у Карпати. Є ще також товариші, які їздять на китайцях, і вони їздили у Карпати на них. Отож, ставимо лайки, дизлайки, обов'язково коментуємо дане відео і підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Зараз ми знаходимося в подорожі. Я їду на китайському мотоциклі вайпер 200, а мій друган їде на китайському мотоциклі Дракон 200. Проїжджаємо перехресточок. І що я вам хочу сказати? У Карпати на китайських мотоциклах реально на всі 100. Ми є тому приклад. Пиляти нам ще в Карпати і пиляти. Дорога далека, але, думаю, ми до них таке доїдемо. Не знаю, куди ми саме доїдемо, але ціль наша в Буковель. Скоріш за все, ми туди, можливо, не доїдемо, але побачимо. Пишіть у коментах, як далеко ви їздили на китайцях. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки і підписуватись обов'язково на мій YouTube канал вайпер 150. Так, треба нам подивитися зараз GPS-навігатор, куди нам їхати далі. А з нами поїхав ще ось цей мотоцикл. Тільки це вже японський мотоцикл Yamaha Dragstar 400.
Говорили ми йому, що йому буде їхати з нами скучно. Не вписуємося ми трохи в його компанію по швидкостях. Але він захотів з нами поїхати. Сказав, що буде нормально. Отож, ми вже в Карпатах. До Буковелі ми не доїхали, 50 кілометрів нам не хватило із-за доща. Знайшли домік раніше. І черговий раз ми довели, що на китайцях можна доїхати в Карпати. Ще раз повторююся, ми вже не одні такі. Бачив я також відео, де хлопці катаються на китайських мотоциклах в Карпати. Подивіться, які тут неймовірні красиві красоти. Але коли ми їхали вчора під дощом, вони були ще набагато красивіші. Із-за доща ми не доїхали до Буковеля. Зупинилися ми у Микуличин. Але тут також вражають краєвиди. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, коментувати дане відео та підписуватись на мій YouTube канал вайпер 150. Звісно, є небезпека їхати на цих китайських мотоциклах отаку далеку дорогу. Але ми не хочемо сидіти вдома. Заодно нам цікаво випробувати ці китайські мотоцикли, як далеко на них можна заїхати. Краєвиди просто шикарні. Пишіть у коментах, як далеко їздили ви. Драгстар їде ззаду, я посередині, ну а Дракон 200, як завжди, їде попереду. Узагалі я в Карпатах перший раз.
Але які у нас пригоди були по дорозі, щоб ви знали. Особливо, як ми їхали під дощом 100 кілометрів сюди, до ночлега. Це було щось чимось. Майже все промокло. Отак от ми довели, що китайці можуть спокійно поїхати у Карпати і ще й вернутися назад додому. Усім пока, з вами був вайпер 150. До нових відео!